Мене звати Конечна Анастасія, я навчаюсь в медичному коледжі «Медик» на четвертому курсі «Сестринська справа». Перші враження – це, звісно, були переживання, оскільки це були нові люди, новий колектив, нові викладачі. Але я, прийшовши в коледж, зі своїм куратором пройшлась по аудиторіях, вона ознайомила мене зі своєю групою, після чого переживання дуже швидко пройшли. Мабуть, практика – це були найкращі спогади, оскільки всі свої базові знання можна було випробувати на практиці під наглядом старшої медичної сестри. Так, нам завжди давали манекени, на яких ми проводили медичні маніпуляції, і все проходило досить прикольно. В майбутньому я бачу себе, звісно, лікарем. Я планую поступати далі в наш Львівський медичний університет, оскільки мені дуже сподобалось в коледжі «Медик», тому я бачу себе в майбутньому тут. Я би хотіла побажати розвиватися далі, навчати таких ж самих діток, як я. Я вже заходила сюди дитиною, а вийшла вже дорослою з спеціальністю дівчиною. Онлайн-навчання проходило досить вдало, оскільки викладачі нам все доступно пояснювали навіть через Zoom, Google Meet. Іноді були деякі теми здані по Viber, якщо ти не встигав на якусь пару заходити або якась перездача. В основному дистанційне навчання мені навіть сподобалось. В кабінетах є дуже багато манекенів, на яких ми можемо ознайомитися з різними, наприклад, з анатомією, проводити різні маніпуляції. Наприклад, внутрішньовенно брати кров з вени, в нас був манекен для того. Інфраструктура досить хороша. Найбільше мені сподобались такі дисципліни, як хірургія, педіатрія, основи медсестринства, оскільки це такі дисципліни, які завжди будуть потрібні в майбутньому житті. Навіть як дитинка якась народиться, то по педіатрії можна орієнтуватись, або, наприклад, хірургія, основи медсестринства – це перша медична допомога, яка також завжди потрібна. Для моєї майбутньої професії, мабуть, потрібні співчуття, стресостійкість, оскільки бувають різні пацієнти. Але, як на мою думку, найголовніше – це бути доброю до людей, бо тому що багато хто потребує це саме від медичної сестри. Я би хотіла побажати вчитись, розвиватись, поступати сюди і не думати, що тут все так легко і просто. Тут треба вчитись.